Тільки після того, як закінчився жаркий червень і почався прохладний липень, я вирішив засадити свою додаткову грядку.
Хочу посадити ось такий кусочок аж до тої зелені. Дрібонької і великої.
Поки тут не було нічого засаджено, ця ділянка була дуже хорошою пісочницею для дітей. Ну і через це потрібно мені її ще раз розпушити.
Показую, як я висаджую фасольку. Я просто беру от, от таку от ширину між двома пальцями. І отак от роблю дві дірочки. І десь, доки достаю ось цим пальцем, ще даю дві дірочки. І от у цих чотирьох дірочках я висаджую фасолю. Ось так от має бути, що, дивіться, тут я давав по скільки, по дві фасольки, і посередині між ними має бути от тичка, по якій буде завиватися фасолька. От такими от кубками у мене насаджена фасолька. Якось так. На відео не дуже видно. Може так буде видно. От тут дві останні, тут дві перші з наступного. Ну і відстань між ними <laughs> тридцять дев'ятий розмір, якщо щось. <laughs> Ну а зараз беремо пакетик такої великої фасольки.
Ну а тепер процес закладки фасолі. В кожну ямку я закидаю по дві фасолини.
Ось так оце все виглядає. По дві фасольки я позакидав. В деяких місцях довелося зробити глибшу ямку, щоб насіння не вилетіло. Тому що коли попередній раз я висаджував фасольку, я робив неглибокі ямки. Думав, що ближче до сонця буде, швидше зійде. А вийшло так, що при першому дощі вся фасоля вилізла наверх. І, коротше, багато чого пропало. Ну нічого. Головне не забути цю помилку і більше не повторювати її. І все буде супер.
А далі я просто накриваю фасолину. І після того, як я завершив цей рядок, я пішов е, закладати дрібну фасолю. На цей раз я вже закидував по три фасолини в кожну ямку.
Е, посадили два рядочки фасольки, ну а посередині будуть огірочки. Чому посадив так пізно фасолю, вже аж на початку липня?
Тому що нам не потрібно, щоб вона повністю достигла. Е, моя жіночка, вона їх заморожує, і щоб їх заморожувати, нам потрібно, щоб вона ще була молодесенька і не повністю достигла. І тоді, коли вона варить якийсь супчик, чи рагу, чи що там можна ще з фасолі зробити, то вона просто дістає з морозилки і зразу а, використовує для приготування. Не потрібно намочувати там на пару годин, так як роблять із сухою фасолькою. Сушити фасолю ми також будемо. Ту, яка раніше була посаджена. Ну ця, вона також не дуже е, давно посаджена була. То на другій грядці у нас є е, ще фасолька, там вона вже набагато більша і вже навіть потична. Можливо, от звідси видно. Звідси видно, що вона вже потична.
Ось так от виглядає оброблена грядочка. Посередині здало себе перебити. Ну а нижче цієї грядочки, що я скопав, у нас тут така от фасолька. Посередині мали б бути огірочки. Посаджено це все дуже-дуже пізно. І воно от тільки показується. Не знаю, чи встигне воно до зими дати плоди, ну але надіюся, що щось буде. Ну а збоку, лівіше, тут була кукурудзка. Я вже планував її повністю перебити і засадити фасолькою. От дивіться. Тут. Тому що думав, вже нічого не виросте. Але бачу, що якийсь вроді би урожай є. Небагато, але є. Фасолька шикарна. Тут і огірочки вже більші.
<laughs> Чоловік не радий.
Пропусти того дірку.
Яка краса.
Що ти знімаєш?
Для чого я роблю такі глибокі ямки? А для того, щоб тичку вітром не здуло, тому що ми живемо трошки на пагорбі. Тут якщо вітри, то вітри серйозні.
Соня, махай папа. Та гарно. Сонька, гарно. Папа.
От так от. Майже всю фасолю потичив. Лишилося пару кущиків. Соня, не толочи. З останнього кущика лише одна рослинка виросла. Такий собі, якщо чесно, врожай. Що, ти помагала татові? Помагала мішати? Ускладнювати роботу? Я, яка краса. Місяць? Ага, є місяць. А друга Буся? Буся! Не видно другої бусі. Ха-ха, чик-чик.
Ну і через кілька днів я вирішив засадити середній рядочок огірочками. Для початку я перебив рядок, вибачаюсь за такий хороший ракурс.
Ось так от я перебив грядочку, ну, рядочок середній, який я залишив на потім. І зараз я тут буду засаджувати огірочки. Анулька <laughs> і другий Вікторія. Подивимося, як вони будуть плодоносити, чи будуть нормальні, чи ні. Ого, ну якщо я буду по п'ять штучок кидати, мені здається, що то мені набагато не стане. Тому що тут п'ятдесят насінин всього. В другому теж п'ятдесят насінин, от, от там видно. Коротше, пускаю, от п'ятдесят. Я навіть не знаю, яку відстань тут давати, так як тут один рядочок буде тільки. Будемо пробувати, а вже осінню подивимось на результат. Або вже в зимі, <laughs> коли воно там зійде, не знаю. Так, буду починати я з огірочків Вікторія. Ось такі от вони. Не знаю, може вже їли такі, може не їли. Я собі позначив ось такі ямки, можливо, на відео їх не видно, але от тут одна ямка, тут друга. Коротше, от ось така між ними відстань. Якось так. <laughs> Може і забагато. Мені якраз так вийшло, що якщо по п'ять насінин кидати, воно якраз дві пачки по п'ять насінинок і там трошечки лишиться чуть-чуть. Ну я там подокидаю десь по шість. Ну тут якраз і пише, що можна по п'ять, по шість, як де. Розпечатали ми вже Вікторію. Не знаю, хто там сидів на роботі, їх рахував. Ну, коротше, я думаю, що їх там є п'ятдесят штучок. Зараз будемо розкладати і подивимося, чи є п'ятдесят штучок, чи немає. Пересипав я їх в кулачок, ну їх тут прям дуже мало. Я навіть не знаю, напевно, нема п'ятдесят штучок. Добре, йду я полегко висаджувати. Дуже підходящий момент для посадки. Цілий день від ранку страшна жара.
А зараз з того боку сунуть дуже такі темні сині хмари. Я надіюся, вони нас не обійдуть і мої огірочки боженька полиє. Отак от. Я свою справу зробив. Після посадки залишиться справа за Богом. <laughs> Полити і ну і щоб воно виросло. Коротше, все. Получається п'ятдесят штучок є, все нормально. Тільки прикол в тому, що от, ну от, от, оце скільки залишилося на анульку, а це стільки пішло на, на Вікторію. Розпечатуємо тепер наступні огірочки. Будемо перевіряти, чи там є теж п'ятдесят штучок. Стільки тут. Вроді здається, що дуже мало, але перший розкидав. Так само було, як у Вікторії. Рівно п'ятдесят штучок. По п'ять штучок закидаємо. Отак от, чуть-чуть поглибше, щоб воно там трималося. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. О, так зручніше. Оператор є. А то ніц не допомагає. О, тако. Скільки? Чотири? П'ять. Ну і ще лишається скільки? Раз, два, три, чотири. А насіння море. Море, море. Так, одна впала. Так. Все, зараз подокидаю по шість.
Ти клади по шість, бо може не зійде.
Та зараз десь докладу.
Це твій штатив.
Так. А що? Того штатива не видно. Взагалі-то, коли він знімає. Так, коротше, лишилось дофіга. Докидаю навіть десь по сім, десь по шість. От так от, друзі. Грядочка готова. двадцять першого липня я знову прийшов на грядочки, щоб подивитися, що тут у нас відбувається. Якщо чесно, я задоволений. Урожай як має бути. Я садив тут, здається, по дві штучки. Тут, коротше, зійшло якось так. Получається, дві, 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 а дві не зійшли. Тут, от дивіться, раз, два, раз, два, раз, два, і тут раз, два. Можна сказати, дуже-дуже багато зійшло тієї фасольки, яку ми е, минулого року зібрали. Ось це е, по правій стороні з грубшої фасольки, біленька грубша. От дивіться, тут вона розійшлася і пустила таку от рослинку. Тут якась зараза поїла вже. Ну нічого страшного, неї їдять. Урожаю дуже багато, фасольки вистачить на всіх.
Вот. І по лівій стороні у нас фасолька з дрібнішої. У неї навіть рослинки відрізняються. От, дивіться, у неї такі якісь, ну не такі, коротше. <laughs> Навіть по кольору вони зовсім інакші. От, якщо подивитися цілий рядочок, вони зійшли набагато густіше, тому що я садив їх густіше. Кидав я в кожну ямку по три фасольки дрібонькі. Ось тут дивіться, три зійшло, три зійшло. Тут тільки дві і тут три. Коротше, дуже, дуже велика урожайність. І, можливо, я от подумаю, от стільки я вже всякого перепробував висаджувати з дружиною. І найкраще, от саме-саме найкраще у нас, що росте і що потребує найменшого догляду, це фасоля. Тому, можливо, на наступний рік я спробую засадити набагато більше фасольки, так, щоб стало і нам, і, можливо, навіть на, на продаж. Можливо, хтось із вас, хто дивиться, живе, як то кажуть, <laughs> на балконі, грядок немає, можливо, комусь треба буде. На наступний рік я планую засадити побільше фасольки. Можливо, дійсно, можливо, комусь, комусь захочеться і придбати. Я буду, якщо щось, продавати <laughs> по неринковим цінам, тому що на ринку зараз ціни, ну, <laughs> так собі, якщо чесно. Кажуть, що фасолю мало хто купляє. Я не знаю, купляють чи не купляють, тому що я в цьому бізнесі ніколи не був. І на ринку, якщо чесно, ніколи не звертав уваги, чи купляють, чи не купляють, тому що я сам ніколи не купляв, так як у нас <laughs> своя хороший результат дає фасолька. Мінімум, мінімум затрат, ніякої обробки немає, просто гарно розпушити землю, висадити. Ем, єдине, що потребує, це от, е, е, з тими тичками потрібно щось придумати, якийсь інший метод, тому що, ну, зараз я роблю таким методом. Я вам вже показував, що на одну тичку у мене виходить по е, так, дві, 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 по вісім рослинок, там з грубшої. З тої сторони по вісім йде, а з цієї сторони йде по, по дванадцять рослинок на одну е, тичку. Я не знаю, що там буде по урожаю, можливо, це буде загусто і, можливо, не буде вистачати якихось поживних речовин, щоб вони всі гарно виросли і дали гарний урожай. Ну, поки що, вроді би, все нормально. Ми подивимось, протестуємо. А, в принципі, минулого року я висаджував так, як висаджувалось нам ось там, на тій грядці, от там. Що, виходить, ми так, е, мали грядку і по бокам отак з однієї сторони насадили, а посередині був там, там морква, ще щось було, ще щось, ще щось. А по бокам ми дали фасольку з однієї сторони, з другої сторони. І так по одній фасольці ми отак от запихали сюди, сюди, і так з невеличкими відстанями. І вийшло, що на одну тичку йшло по, там, по дві, максимум три фасольки йшло, тому що ну, не, ну, неможливо було так, щоб на одну тичку пішло дуже багато фасолин. І вроді би урожай був, та, нормальний. Ну, цього року я вперше ось так от сиджу.
Вперше, так, щоб на одну тичку йшло по аж, е, коротше, по, з цієї сторони по вісім штук, з цієї сторони по дванадцять штук. Я не знаю, як це вплине на урожай. Якщо буде урожай такий самісінький, то на наступний рік я буду висаджувати всюди по дванадцять на одну тичку. А, і десь якийсь е, участочок я собі візьму, якусь діляночку невеличку, і зроблю чуть-чуть більше, не по дванадцять, а там, наприклад, по шістнадцять. Типу по одній фасолинці в кожну ямку побільше добавлю. Подивлюся, як це вплине на урожай. І так буду експериментувати до тих пір, поки я не знайду самий оптимальний варіант. Тому що, е, ну, поки що я б не сказав, що якихось поживних речовин не вистачає. Вся фасолька зійшла прекрасно. Що не зійшло, то, мабуть, через те, що фасолька була пуста. І, в принципі, ну, от такі от діла. От такі от у нас, друзі, діла. Зараз, чому я прийшов на грядочку? Прийшов подивитися, що у нас тут відбувається. А у нас тут все, все супер. <laughs> Урожай зійшов. Залишилося тільки потичити. І то, мені здається, що вже пора. Пора тичити, тому що, ну, от вони вже прям такі величенькі рослинки. І зараз я буду йти от, не в лісок, а, як би то сказати, в потічок. Ну, там не потічок, тому що там нічого не тече. Коротше, я не знаю, як то <laughs> я вам сказати. Ну, коротше, в хащі. В хащі от йду зараз і там буду шукати е, ось ці е, такі тички з ліщини. Буду потихесенько проріджувати е, місця, де вони ростуть, тому що вони ростуть дуже густо. І все ж таки, ну, треба, треба їх проріджувати. Можливо, зараз хтось напише: о, ти нищиш ліс. <laughs> Блін, <laughs> ну, <laughs> як би вам сказати, не нищу я ліс, а всього-навсього проріджую, щоб він був акуратний, чистенький. Хоча мені по барабані. Також я замітив, що зійшли огірочки. Ось ті, що я садив на другий день після фасольки. Тут була відстань між ними дуже величенька. Я не пам'ятаю, наскільки велика, але якщо дивитися по самих огірках, то щось мені здається, що вони не всюди зійшли, тому що, ну, не видно. От тут, тут наступний огірочок. От. Уже земля заростає. У нас тут липень був трошки з дощами. Ну, можливо, не тільки в нас, а у вас також. І ви це прекрасно знаєте. Ну, коротше, я не знаю, чи вони <laughs> дадуть урожай. Так, ну ось тут минулого року о, на цім самому місці я проріджував ліщину. Тут навіть, якщо чесно, і не видно, де я проріджував. От є якийсь бздик. Можливо, то і я його зламав, але щось я не думаю, щоб я його так рубав, тому що я рубаю нижче. <laughs> То, напевно, не я то робив. Я стараюсь так нижче брати, щоб навіть не було видно, що там росло щось. От, от наприклад, ось тут. Ось тут я. От, тут майже і не видно, що тут щось росло.
Ой, це вже й перегнило. Ну добре, коротше. Коротше, е, якщо щось, ну, це треба щось думати з цією фасолею, що робити, тому що якщо я посаджу набагато більше, чим цього року, от, о, грядок, ділянку більшу візьму, щоб засадити фасолею, наприклад, для продажі чи ще щось, то мені здається, що лісу не хватить, щоб це все потичити. Знайшов тут я, можу сказати, такий шикарний кущик. <laughs> Кущик ліщини, дивіться, тут тих тичок дуже багато і... От, є дрібніші, є грубші, грубші я залишу. А ось такого типу. От воно на, на горі воно задуже тонке, на другий рік воно коли висохне, воно буде дуже хрупке. Але фасоля, коли доростає до того місця, до висоти тої, вона там не дуже прям така. <laughs> е, ну, виходить, не дуже багато доростає, тому що основна маса рослини якраз таки десь тут, до, до середини. А там вже так тільки кінчики, тому нічого страшного, що вона тут набагато тоньше. Ну от, з того кущика, я думаю, що я десь штучок може раз, два, три, чотири, п'ять, ну може шість штучок десь зрубаю. Шикарно. Це як попасти на грибне місце, де купа грибочків. Поки лазив, поки рубав, прийшла дуже хороша ідея. Дякувати Богу, що дав <laughs> якусь клепку в голові. І я собі придумав е, такий спосіб. Дивіться. Тут це не все, що я собі зрубав. Це не всі. Є ще кілька. От, дивіться, я їх вже розставив. Одна, дві, три, ну і там четверта є. Я так собі порахував, якщо я, наприклад, візьму кілька грубших е, куснів ліщини, ну або не ліщини, будь-якого іншого деревця, і зроблю каркас. От тут, наприклад, заб'ю одну, тут десь, е, тут десь другу посередині, або навіть на стику двох, тому що тут по дві, виходить, чотири штучки. Десь тут ще одну грубшу, десь там ще одну грубшу під кінець. І зроблю ось так, от, наприклад, знизу поприкручую до тих твердіших стовпів. Потім зверху так само чотири штучки зроблю. І опущу ниточками. В принципі, фасолька могла була б по тих нитках, в шнурках, коротше, вона могла була б е, витись. Я би хотів так спробувати, тому що, по-перше, це е, заощаджує мої сили, тому що ось ці тички, це та ще морока. Там я полазив по тих хащах, пошукав, то криве, то тонке, то загрубе. Коротше, дуже багато часу забирає. А от якщо зробити отак, от таким от способом, як мені тільки що <laughs> прийшло в голову, як Богочко допоміг, <laughs> вклав мені в голову, то я думаю, що, по-перше, менше тичок треба буде. По-друге, менше часу піде. А по-третє, воно ефективніше, тому що це швидко робиться. І все буде супер. Тому що, ну, якби <laughs> Лінь — це рух прогресу. Потрібно щось робити. Немає ніяких е- інструментів, значить робимо з того, що є. Просто зараз йду в ліс. Е, получається три, раз, два, три на цю сторону, на грубшу фасольку, три на тоншу фасольку і получається по вісім тичок, щоб їх з'єднати, а потім нитками я їх позв'язую. Нитки у мене є. Я їх... Ой, блін. Ми собі з дружиною хотіли е, огірочки попідв'язувати. Не, ну, типу, без тої сітки, а кожен огірочок, щоб окремо він ріс. Ми собі планували так робити. Я навіть їх отут от так, так само висадив в одну лінію, щоб зробити дві тички, з'єднати так само, як я зараз буду робити з фасолькою. І щоб кожен огірочок е, на ниточку прив'язати, щоб воно собі вилося догори. Е, я це дивився у людей, вони у в теплицях так роблять, і в принципі нормально. Ну, нічого так вроді би росте, все чики-пуки. І от таким способом я хотів з гірками зробити. Ну і так само, походу, я зроблю і з фасолькою. Надіюся, що буде все ок. Я не знаю, як воно буде завиватися по тій тон... тонкій нитці. Я думаю, було б крутіше якийсь грубший шнурок мати, щоб воно собі завивалося по нім. По кілька, можливо, пущу цих е- ниточок, і хай завивається. Я, коротше, зараз спробую це все зробити, а потім вам покажу результат. Нарешті ми <laughs> забили кілька таких грубших тичок. Ну, от я би не сказав, що вона прям дуже груба, але, ну, порівнюючи з іншими, от ось такі, які я використовував на фасольку, от на палець, мій палець грубший. Е, на жаль, вона не така рівна, як би я хотів. Та от дивіться, якщо так от показати, вона схилена, викривлена вона трошки. Знизу вона була вроді би рівна, рівна, потім пішла так на, на нахил. Ось таку ямку я викопую, молотом трошки пробиваю. От. <laughs> Молотом, хто не знає, що це таке. Це типу як молоток, тільки дуже великий. Кувалда, можна сказати. Кувалдою підбиваю землю, щоб вона втрамбувалася. Десь на городі є камінчики, збираю їх, кидаю поміж, ну, десь там, десь там, десь там, так в різні сторони, щоб ті каміння трошки тримали е, рівновагу, щоб тим не шатало. І потім, в принципі, все. І от на тому все. Зараз я заб'ю останню, піду ще трошки в лісок. Зараз я знайду ще дві тички, якісь такі грубші трошки, а то мені треба якось тут посередині між ними щось краще прибити. І потім все буде ок. Прийшов директор провіряти, чи я тут все нормально роблю, чи все рівно, чи воно не впаде під час вітру. Контрольор, курче, червононогий, <laughs> чорносракий. Коротше, дивіться, тут у мене вийшло так. Зараз я вам покажу здалека. Ось ця планка, вона дуже крива вийшла. Я вже не хотів просто йти в ліс, шукати довшої, тому що всі ці, що тут у мене є, вони дуже короткі і не підходили під цей кусочок. Ну а все остальне вроді би більш-менш нормально. Зараз мені залишилось тільки підкрутити Ось ці нижні е, тички. Я їх зараз підкручую до цих <laughs> штабелів. І, коротше, коли я їх підкручу, я вже буду прив'язувати нитку. Чіпляти нитку. Тут можна подивитись, що ось ця остання, найгрубша, вона пішла в бік, але то нічого страшного, тому що з другої сторони теж буде е, так само, в такому самому порядку я буду викладати, е, забивати тички. І я їх з'єднаю потім планкою поперечною. І вони будуть одна одну підтримувати. Ну, от, може я тут з'єднаю, тут з'єднаю і там в кінці теж з'єднаю. І це буде, ну, додаткова підтримка. Фух, ще трохи залишилось, сонце розгорілося, щось хмари, вроді би летіли, хмари летіли, а вже де, де то сонце ділося? А, от воно десь там. А, боже, я його знімаю. А, знімаю, все. Помічники допомогли мені зробити швидшу роботу. Получився такий результат. Не сильно натягнуто, але для фасольки стане. В принципі, з однієї сторони готово. Зараз так само зробиться з другої сторони. Ну не зараз, а пізніше. Завтра, коротше, коли буде час. І потім <clears throat> тут буде грубша, там буде грубша і там буде грубша, між ними буде поперечка. Тому що якщо отак взяти, то воно дуже колишиться. При сильних вітрах воно по-любому це поламається, підтримка. А якщо буде поперечні, поперечні ці а, планки, то воно буде дуже класно триматися. Капець. Зломилося, то вже все, їй капут буде. Та?
Та.
Скоріше всього, що капут. Ну нічого, не буде, може. Може відживе якось, не знаю. Ну, коротше, виглядає нічого так. А ну я познімаю, покажу, як то. Як то, як то. Гарно. Отак от. Ну, можна сказати, майже по одній прямій. Трошки так хвильками, але то для фасолі то байдуже. Головне, щоб воно вилося. Я не знаю, через те, що от, е, ниточка дуже тонесенька, чи фасоля зачепиться за, а, за неї чи ні, не знаю, подивимося. Якщо чесно, зараз дуже сильно ризикую, можна втратити весь урожай. Ну, тут невеличка грядка, так що, в принципі, не дуже жалко. Але хотілося, щоб все завилося, щоб все прийнялося і щоб все дало гарний урожай, а не щоб все пропало. От такий от результат.